Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок сімдесятий. Україна і світ. Визначимо завдання до уроків «Я пізнаю світ». Переглянемо презентацію.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. З якою країною Данія має сухопутний кордон? Які моря омивають Данію? Який рельєф має Данія? З якою метою кімерійці будували кургани? Як називають найвідоміший курган епохи кімерійців? Що таке мохи? Який мох здавна застосовують як лікарський засіб? Що таке електризація? Де в сучасних технологіях використовують метали?
Перевіримо домашнє завдання. Розгорніть зошити для домашніх завдань. Домашнє завдання уроки шістдесят сім шістдесят дев'ять. Ви розгадували кросворд «Півострови Північної Європи». Перевіримо по горизонталі столиця Данії. Це Копенгаген. Півострів, на якому розташована Данія. Це Ютландія.
Затока, що омиває береги Швеції та Фінляндії, Ботнічна, ділянка суходолу, що з трьох боків оточена водою, а з четвертого є продовженням материка, це півострів. Отже, чотири – Копенгаген, п'ять – Ютландія, шість – Ботнічна, сім – півострів. По вертикалі море, що омиває Норвегію на півночі. Норвезьке. Країна, у якій розташований мис Нордкін, крайня північна точка Європи. Це Норвегія, гори на Скандинавському півострові, Скандинавське. Перевіримо завдання два. Установити відповідність. Залізна руда, ось так позначаємо. Марганцеві руди позначаємо ось так. Перевіримо завдання три. Треба було встановити послідовність. Отже, один. Пластикова лінійка та папірець не мають електричних зарядів. Кількість протонів та електронів у кожному з цих тіл однакова. Один. Під час натирання електрони з папірця переходять на поверхню лінійки. Лінійка стає негативно зарядженою, оскільки тепер має електронів більше, ніж протонів. Це два. Натомість у папірці кількість електронів зменшується, отже він стає позитивно зарядженим. Це три. Перевірте. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Розгадай ребуси, відповіді напиши. Натисніть на паузу та розгадайте два ребуси. Отже, перший ребус, відповідь.
Данія. Другий. Відповідь. Ко, Пен, Гаген. Копенгаген. Ось так. Перевірте. Пригадай, на якому півострові розташована названа країна. У чому особливість розміщення її столиці? Отже, Данія розташована на півострові Ютландія. А що цікаве, що столиця Данії Копенгаген розташована на двох островах Зеландія та Амагер. Вивчи слова другого куплету пісеньки про Північну Європу. Ми знаємо Ютландію та Скандинавські, так названі півострови. А ще острови у морях, що довкола, там всюду великі порти. Натисніть на паузу, вивчіть цей куплет. Давайте проспіваємо цю пісню разом.
До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Ми знаємо Ютландію та скандинавський так названий півострови. А ще острови у морях, що довкола, та всюди великі порти. А ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти. Країни Балтійські маленькі та дружні, у морі бурштин віднайдуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть.
Пригадали. Перевір свої знання про Данію. Познач правильні твердження.
Отже, Данія – країна Південної Європи. Ні, це неправда. Данія розташована на Скандинавському півострові. Ні. Сусідкою Данії через протоку на півночі є Норвегія. Так. На півдні Данія межує суходолом з Німеччиною. Так. Данію омивають Балтійське, Північне та Норвезьке моря. Данію омивають Північне та Балтійське море. Норвезьке тут зайве. Столиця Данії Копенгаген розташована на двох островах. Так. Рельєф Данії гірський. Ні. Рельєф Данії рівнинний. На зображенні праворуч прапор Данії. І це правда. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу від Бубу та Аї. Маленькі друзі одночасно вирушили з Данії на однакових моторних човнах. Дорогою ніде не зупинялися і рухалися з однаковою швидкістю. Ая подолала відстань від Данії до Швеції двадцять кілометрів за одну годину. Бубу дістався берегів Норвегії через десять годин. Яка відстань від Данії до Норвегії? Давайте спробуємо розібратися з цією задачкою. Отже, схематично я зобразила все це так. Отже, маленькі друзі одночасно вирушили з Данії на моторних човнах. Отже, ось цієї, з цього місця Ая і Бубу в однаковому напрямку вирушили. Рухались вони з однією швидкістю. Пройшли один той самий шлях.
За одну годину Ая пройшла двадцять кілометрів. Якщо швидкість у них однакова, то і Бубу за одну годину пройде двадцять кілометрів. Скільки ж кілометрів вони подолають за десять годин? Подивіться, одна година двадцять, ще одна двадцять. І так по двадцять треба взяти десять раз. Отже, що це за вид задачі? Здогадались. Яка відстань від Данії до Норвегії? Так, правильно. Щоб знайти відстань від Данії до Норвегії, яку подолали за десять годин, і за кожну годину проходили по двадцять кілометрів, треба двадцять помножити на десять. І це буде двісті кілометрів. Ось така відповідь. Поміркуйте, часовим проміжком якого періоду є дев'яте століття та перша половина сьомого століття до нашої ери. Пригадали? Так, це кімерійський період. А хто такі кімерійці? Давайте пригадаємо, виконавши вправу швидкісний тренажер. Читаємо. Отже, кімерійці – стародавній кочовий народ, який жив на південних територіях сучасної України в дев'ятому столітті, першій половині сьомого століття до нашої ери.
Розглянь світлину, поміркуй, що на ній зображено. Як називають такий насип? Пригадали? Так, це курган. Дізнайтеся більше на сторінці тридцять дев'ятій ваших зошитів. Розкрийте карту знань кімерійці, прочитайте її, опрацюйте. Ось ця карта знань. Знаходиться вона на сторінці тридцять дев'ятій. Прочитайте її самостійно. Запам'ятайте подані навчальні одиниці. Перевір знання про кімерійців, виконавши тестове завдання. Обери правильну відповідь, упиши букви відповідей у зірочки та склади з отриманих букв слово. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, підведемо підсумки. З якою країною Данія має сухопутний коридор? Так, на півдні з Німеччиною. Які моря омивають Данію? Північне й Балтійське. Який рельєф має Данія? Рівнинний рельєф. З якою метою кімерійці будували кургани? Пригадали, що записано в карті знань? Поховання знаті здійснювали у курганах.
Як називають найвідоміший курган епохи кімерійців? Висока могила. Якщо на якісь питання ви не змогли дати відповідь, перегляньте навчальні одиниці, які дізналися на сьогоднішньому уроці, ще раз. Попрацюйте добре з картою знань кімерійців на сторінці тридцять дев'ятій. А також виконайте домашнє завдання до уроків сімдесят сімдесят два, що на сторінці шість сім у зошитах для домашніх завдань. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.